Від старого нового року, тобто з 14 січня, деякі чернігівські маршрути поїдуть по-новому. Це результат так званого оновлення маршрутної мережі міста. Над ним працювали більше року і наприкінці грудня на конкурсі визначили перевізників. Змін небагато, та клопоту чернігівцям це може завдати. Зокрема, з міських вулиць зникнуть маршрути 28 та 34. Їх замінили продовженим кільцевим 30-м. Відміняють роботу 38-го. Відтепер цей напрям обслуговують тільки тролейбуси першого маршруту. Автобусний маршрут номер 3 від готеля «Україна» вулицями Київської, 77-ї гвардійської дивізії, Білова продовжать до гіпермаркету «Епіцентр».
Також буде об'єднаний 25 з 31. Це буде 25 маршрут, це той же самий 31, але буде їхати через Астру на Хімволокно.
Об'єднали 26 з 32-м, адже на більшості траси ці маршрути дублювали один одного і 10-й тролейбус.
І також об'єднується 26 з 32 і становиться 26-м. Це, скоріше, да, 32-й маршрут, 32-й, який їде до Яцева.
Такі зміни прийшлися по душі далеко не усім містянам. На сайті вже зареєстрували чергову петицію з пропозицією відмовитись від реформи та повернути все як було. Частина містян взагалі вважає, що чим більше маршрутів, тим краще. Транспортні чиновники натомість запевняють, незручностей буде небагато, адже на об'єднані маршрути випустять великі автобуси та й в більшій кількості.
По 25-му маршруту там було два маршрути, їздило десь 30 автобусів, 28. І зараз будуть їздити 14, але понад 40 місць.
Перший час вони їздитимуть у тестовому режимі. Якщо не будуть справлятися, автобусів додадуть. Тим паче владці спеціально розпочинають дію цих маршрутів з суботи, щоб перевізники змогли відпрацювати нові графіки.